Ой, встаю вже. Так, включаємо світло. О, ви вже тут. О, всім привіт! Ви на каналі Сігма Дарина, і сьогодні я влаштуюсь на роботу. Да-да, ви не учулись. Тільки, звісно, ще трошки вечір. Та й ладно, пораньше стало. І так, встаємо. Ідемо чистити зуби і всі свої справи. Так. І так, розчісуємося. І йдемо далі, поснідаємо, а потім поїдемо на роботу. Так. І так, ідемо там ми поки що приготуємо їсти. І так, під началом цьому ролику, будь ласка, підпишіться і поставте лайки. Я дуже буду рада. І так, треба приготувати блінчики. Так, наприклад, готово. Добре, приготували. Так. Перше ми поснідаємо, потім посуду помиємо. І поїдемо. Подсказала, мені треба на дев'яту, а я пораньше. Окей. Так, пішли ми мити посуду. Такі. Добре. <clears throat> І так пішли. Нам треба взяти свій квиток. Де він у мене десь наверху, він завалявся. Ось мої документи. Що стати? Ви будете. Тільки я буду працювати. Так, пішли. Да. Угу. Дивіться, вулиця. О, отут треба десь, звісно, там припаркуватись. Ой, ти випрыгнула з машини. Ладно, там припаркуємося. Ну, я не добрий водій. І так, пішли ми далі. Угу.
Що там червоне? Що? Странно. Ладно, пішли далі, нам треба устроїтися в салон красоты. Да. Я буду працювати в салон красоты. Добре, мене тут няняли. Ну, коротше, я принесла всі документи. Ну, да, да. Е, можна мені почати роботу? Да. Я зараз переключусь, почекайте. Включила, і от я так перевдягнулася. І тепер ми будемо стояти за касою і чекати на клієнтів. Или можна нам обустроїтися, зачекай. Так буде привлекати м, клієнтів. Точно, треба якісь гірлянди. Так. Вот таким. Ой. Ладно. Нет. Ну. Так, заходимо в салон красоты. І так, у мене буде тут подножки. Таке, да. Щоб було м'яко. Ну і де так покупатися. Можна якісь штучки повішу. І буде так легше. Ну, я случайно не тіктокер. Можна поставити такі рожеві, тільки от тут потрошки подальше. О, так. Супер. Ну, якщо мене за цілий день не пройде все, ну то пф, без поняття. Ну, то я буду увольнятися. М, Блін. Жаль, що- Ладно, пропустимо. А це що? Ти куди, кони? Треба знов їх ставити. Що? Клієнти приходили до мене. Повисти це треба десь до сьомій сидіти. Е. А потім у мене буде перерва і можу піти собі купити, що хочу. І так. М, Будемо довго так чекати. Що? Казалось? Ну так, ладно. Треба піти буде.
Кішка якась. Ну, ок, пропустим. Ну і не так довго. Мені що, треба чекати цілий день, що поки вон- з'являться ці клієнти. Мгм. Ладно. Я вам потім включу, коли в мене з'явиться хоч якийсь клієнт. Те, що я можу поїсти. І так, для вас це була секунда одна, а для мене ціла вічність. Окей, давайте зараз підемо собі купимо. Вони десь гроші були, я їх по- сховала спеціально, щоб ви не дізнали. Окей, пішли собі щось там купимо. Надо щось корисне, тому що надо куплю собі водички. І можна якусь вафельку чи бутерброди. Давайте бутерброди. І так. Добрий день, от гроші. Дякую, до побачення. Окей, так. Давайте поп'ємо, коли ми магазину постоїмо. І скоро в мене буде почти половина дня, кінець, і скоро на цьому відео буде кінець. Добре, тепер можна бутербродка перекусити, то що вся тут. Тут. Блін, яка лампа. Ну, в мене теж таке є. І поїду додому, будемо лягати спати. І так, якщо поки що ніхто не заходить, можна м, ш- піти погуляти. Треба поки що зак... на... Надо поставити тут, тут спеціальну табличку. Закр. Ти, ти. Господи, мій налякав. Хтось гра... банку грабив. Окей, ідемо то собі на качелі чи що? Ладно, випрыгаємо через три, два і... Ой. Це якийсь шик.
Так, давайте. Вот. Мені ще половина дня осталось і все. О, нет. Еще. Ладно, давай. Мені ще тут три часа сидить. Три, три години. Ай. Ай. Ну, таке за день і нічого, і нічого не приходить. Будь ласка, пос- поставте подобайку, що до мене хто- хоч хтось прийшов. Тому що, звісно, всі бачать, що я ем, є в магазині, а саме нема. Так, ну, будь ласка. Мені три години треба чекати. Ладно, поки що собі манікюрчик зроблю. А ні, не тут. Так. М. Нікого нема і нема. Сьогодні, значить, я, напевно, уволюсь. Якщо до мене ніхто не прийде. Вибачте. Може, вам зробити? Мадам, ну давайте, я вас зараз загоню в мій магазин. Та, блін. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мені ще дві години. Помалу буду закриватися. І все. Ну, добре. Ладно, все закриваю, я увольняюсь, треба сказати. Все. Добрий день, це я вас наминилась, да? Я, короче, хочу уволитися. Ну да, я знаю, що я тільки перший раз, але в мене не входить за цей день. Все, до побачення. Ой, а як це удалить? Тепер. І як? Ти що, треба ресевнутися? Я зараз ресевнусь. Ресевнулась. Ні, ну ладно. Так вот. Де моя машина? Там. Я не поняла.
Шо, король? Так, їде. Я буду лягати спать. Я з вами попрощаюся. І так, виключаємо повсюду світло. Якраз і в час приїхала. Пішли, м, зараз підемо зуби чистить і буду лягати спати. Добре. І так, це відео підходить к концу. Я вже лягаю спати. Я хочу вам сказати дякую вам за шістдесят сім підписників. І, будь ласка, давайте доб'є- доб'ємось ми до сімдесяти підписників. І тоді ми устроїмо на вісімдесят сотку. Добре. І всім па-па-па-па!